Чи знали ви, що в основі комунізму, анархії та сучасних езотеричних рухів New Age лежить одна ідея? Якщо ні, то зараз розкажу яка. І ще мене часто запитують, а як відділяти свої справжні погляди та переконання від нав'язаних суспільством ідей? Відповідь і на це питання буде в цьому відео. Привіт! Я Роман Кузнецов, адепт справжньої наукової психології, і на моєму каналі я вчу відрізняти свої справжні думки від нав'язаних суспільством думок. Тож я дуже ненав'язливо попрошу вас прийняти виважене рішення поставити лайк цьому відео. Дякую. У вісімнадцятому столітті слідом за відкриттями мореплавцями нових земель науковці відкривали і досліджували архаїчні племена, які зберегли дуже древній спосіб свого існування. Тоді в науці і філософії з'явилось поняття «дикун». З нашої сучасної точки зору це таке зверхнє й образливе слово, а тоді вважалось адекватним науковим терміном. І оскільки тоді активно розвивалась історія, народжувалось те, що сьогодні ми називаємо національною самосвідомістю, з'явилась ідея про єдину лінію розвитку всіх народів і цивілізацій. Все логічно, оскільки ми були колись теж менш розвиненими і в культурному, і в технологічному плані, значить ось ці архаїчні племена зараз просто знаходяться на тій стадії розвитку, яку ми вже давно пройшли. І ось ця ідея недорозвиненого дикунства стала основою такого філософського і ідеологічного обґрунтування колоніальних імперій. Ну, ми їх не завойовуємо, не підкорюємо, а несемо їм блага цивілізації. Зараз ця ідея не етична і не наукова, бо ми знаємо, що немає ніякої універсальної єдиної лінії розвитку. Але, до речі, саме цю відсталу ідею ми часто чуємо по відношенню до України від русських лібералів. Ось Дмитрій Биков розказував, що роль Одеси поза контекстом найвеличнішої російської культури буде жалюгідною, що прям буквально є ось цією колоніальною ідеєю про дикунів. Або коли Максим Кац каже, що вони не вели загарбницьких війн, не влаштовували геноциди, не знищували нашу культуру, а принесли нам нормальний, взаємовигодний руський мір. Про Каца я нещодавно знімав відео, от тут десь буде посилання. Коротше, в Європі ця імперська ідеологія остаточно померла ще після Першої світової війни. Але зараз ми поговоримо про іншу, яка розвивалася як опозиція до цієї імперської ідеології. Її розвивали гуманісти того часу, в першу чергу Жанжак Руссо. Це ідея про шляхетного дикуна, про те, що людина від початку цілісна й моральна, живе собі в гармонії із собою і середовищем, а цивілізація нас псує, робить егоїстичними й жадібними. Не звучить як дуже застаріла ідея, правда? Думаю, ви Про таке чули, а може і самі так вважаєте, особливо якщо вам близька і езотерика, і філософія New Age. Але про це трошки згодом. Нам достеменно відомо, що Маркс вивчав роботи Руссо. І ось ми маємо комунізм. Спочатку ми будуємо соціалістичну державу, а потім вона саморозпускається, і ми маємо того самого чистого, неспоплюженого цивілізацією шляхетного дикуна, якого не експлуатує жахлива держава. Я не знаю, чи філософія анархізму має якийсь корінчик в ідеях Руссо, але бачимо тут ту саму концепцію. Будь-яка надбудова над людською особистістю є злом, і якщо її прибрати, люди будуть жити в мирі і злагоді. Ну і сучасна філософія New Age. Її важливою складовою є екосвідомість, а мудрість того, як жити в гармонії з Всесвітом, сучасні езотерики черпають якраз в світобаченні архаїчних народів. Дуже вони полюбляють корінні народи Америки, наприклад. Привіт любителям Кастанеди. Але сьогодні ми маємо однозначні наукові дані, які спростовують ці ідею про шляхетного дикуна. По-перше, ми точно знаємо, що рівень насильства тоді був набагато вищий, ніж зараз. Люди в архаїчних племенах були жорстокіші навіть за рашистів. І у війнах часто старались винищити інше плем'я повністю, навіть маленьких дітей. І це не вважалось чимось поганим і неадекватним. По-друге, древні люди аж ніяк не були екосвідомими насправді. Просто в них менше можливостей нашкодити природі. А якщо вони завдавали шкоди, то не могли цього усвідомити. Ми знаємо, що ті ж корінні народи Америки легко могли винищити вид якоїсь тварини, а потім її зникнення пояснювали собі тим, що тварини просто навчились краще ховатись від мисливців. Ну і ми точно знаємо, що всякі шкідливі для середовища технології, типу пороху, вони переймали аж бігом. Тож жодна з цих двох ідей, про які ми сьогодні говорили, не є правдивою. Ми точно знаємо, що саме культура є фактором зменшення насильства, розвитку толерантності, екосвідомості і так далі. Але ми також знаємо, що далеко не всі ідеї, що несуть різні культури, однаково корисні, і тут привіт рашистам, щоб вам повилазило. Ну а зараз я хочу поговорити взагалі про іншу тему, яку пасувало знімати окремо, але я хочу показати зв'язок з ось цією попередньою темою. Поговоримо про те, як відрізнити, що моє, а що нав'язане суспільству. І я б сказав, що певною мірою нам нав'язане соціумом абсолютно все, бо соціум є єдиним джерелом ідей і поглядів для нас. Але на якомусь етапі ми вчимось критичного мислення, а також вчимось синтезувати наявну вже в нас інформацію і виводити з неї якусь принципово нову. Тому я поділив погляди не на Мої власні і нав'язані соціумом, а на просто прийняті як даність і свідомо обдумані і проаналізовані переконання. Наприклад, той же комунізм. Ну от як багато людей, сповідуючи цю ідеологію, по-справжньому ретельно її аналізували. Розуміли, які ідеї стоять за цією ідеологією, які вона несе добрі зміни суспільству і які має слабкі сторони. Думаю, що небагато. Люди просто приймають це на віру і сповідують як релігію. Думаю, що саме таке явище ми і називаємо нав'язаними ідеями. А коли я почав, окрім психології, вивчати інші гуманітарні науки, історію, філософію, філологію, це покращило мою клінічну практику, бо дуже часто люди вважають якісь ідеї аксіомою і не бачать можливості в них сумніватись. Це як несвідомий рівень тільки не психіки, а культури в цілому. Якісь давні ідеї, які сьогодні вже прямо не проговорюються, але без яких наші теперішні ідеї були б неможливими. Ну от, наприклад, коли клієнт розказує мені, що таке справжнє кохання, і це переконання не робить його щасливим. Я можу йому показати, що це насправді не те, що він відчуває, а те, як він концептуалізує свої почуття, що він про них думає. І ми можемо дослідити разом з ним, коли такі переконання, такі концепції любові з'явились, які були раніше і як вони змінювалися. Тож знати історію ідей, історію культури – це розуміти власне мислення та бачити його джерела. Ну і окремим бонусом я викладу когнітивну техніку, яка допомагає дослідити свої глибинні переконання для своїх патронів. Так, в мене є Патреон. Ось мої любі меценати, і ви теж можете приєднатись до цього шановного панства. Періодично я викладаю всякі бонуси для своїх меценатів. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть свої думки в коментарях, задавайте питання і ставте, будь ласка, лайки, бо тільки так і тільки завдяки вам мій канал розвивається. А зараз буде традиційна кицька. Оце третя кицька, остання, яку я вам не показував. Вона матір Білігана. І вона дуже маленька, я не знаю, вона може кіло два з половиною важить. Це взагалі найкрасивіша, наймиліша кицька з усіх, яких я бачив в світі. Ой-ой-ой. То вона свого сина побачила <laughs> Білі і побігла на нього кидатися. Отак от вона його виховує.